Максимко, бабуся і Апокаліпсис борщ. Повна версія українською мовою, готова для прослуховування як казка. Розділ перший. Як містер Біст з'їв бабусю і закохався в неї. Одного дня відомий ютубер містер Біст вирішив записати нове відео «З'їм усе, що знайду в цьому будинку за 24 години». Він зайшов у стару хатину і відкрив холодильник. А там лежала бабуся, акуратно загорнута з родзинками. Він подумав, що це гігантська булочка, і з'їв її. Але раптом його серце забилося сильніше. «Яка чудова бабуся! Я закохався!» – вигукнув він. Шкода, що вона вже була всередині нього. На щастя, команда містера Біста знайшла залишки ДНК у його животі. Завдяки науці та CGI бабусю відтворили. Тепер вони разом знімають відео та печуть пироги. Хеппі-енд? Це тільки початок. Розділ другий. Бабуся в холодильнику. Поки містер Біст пік пиріг з бабусею, у Максимка вдома відбувалося щось дивне. Він відкрив холодильник, щоб взяти сік. А там лежала бабуся. Поруч із нею бомбардувальний крокодил. Максимко кліпнув. Потім ще раз. Це точно не мій йогурт, подумав він. Але перш ніж встиг щось сказати, бабуся повернулась і з'їла крокодила. Максимко у паніці викликав поліцію. Поліція приїхала і сказала, це звичайна справа, таке кожного вівторка трапляється. Тоді з'явився дивний чоловік із вареником замість голови. Його звали Тум-Тум-Тум Сахун. Тихо запитав, де можна заховати тіло. Максимко знову викликав поліцію, а поліцейські тільки «з радістю допоможемо», це наша спеціаліція. Розділ третій. Сповідь крокодила. Максимко, не знаючи, що робити, втік і сховався у сповідальні в церкві. Він думав, що там буде безпечно. Він помилявся. Бабуся вибила двері. У руках вона тримала повідець, закричала: «Куди тікаєш, Максимку? Швидко додому, будемо їсти борщик!» У страху він виліз на вівтар. З диму з'явився балетний батюшка Капучино, почав кружляти на пуантах і поливати бабусю свяченою водою. Бабуся завила, кинула буряком і втекла, бо борщ не можна переварити. А батюшка подивився на Максимка і сказав: «А тепер моя черга тебе з'їсти». Розділ четвертий. Втеча крізь борщ і сльози. Максимко кинувся навтьоки, перебіг через річку, добіг до дитячого майданчика і бах! Його схопив грибополіцейський бомбардир крокодил. «Ти звинувачуєшся в образі борщу і святого латте», – гаркнув він. У той момент на самокаті примчав Корнюша, друг Максимка. Він нічого не бачив, бо програв життя у грі «Симулятор свині 3000». Зір мінус капуста, але вигукнув: «Я нічого не бачу, але я з тобою», і впав у смітник. Максимко закричав: «Я не знаю, що робити, я просто грала в курку».
З неба впав золотий казан. Порожній. Жодної відповіді, лише запах кропу. Розділ п'ятий. Кінець світу, кінець борщу. Корнюша позичив Максимкові самокат. Максимко сів і втік. Поїхав до країни Дале, світу фантазій, пончиків і піксельних їжаків, з України до Польщі. Тим часом батюшка Капучино дістав бідного Корнюшу. Той сховався в смітнику, тримаючи золотий казан, і шепотів: «Лише б мене врятували». І тоді небо розступилося. На землю зійшов не Шрек. Великий, зелений, всепожираючий, він з'їв усю планету. Залишились лише Максимко і Корнюша. А де це все закінчується? На Марчина, на вулиці Марчина у святій Польщі з запахом борщу і звуком самоката. Максимко подивився на Кор. Танцюємо, танцюємо, бо ми вижили. І почали танцювати танець перемоги. Сльози, борщ, самокат, сповідь, перемога.